Доброго дня всім. Багатостраждальна класична соя. Сорт Віола. Оброблялося метрибузин з гліфосатом до сходу. Потім по вегетації, як його, імазамокс. Ну, імазамокс пропустив. Волошка. Хвощ, понятно. Є волошка пропущена, є злаки пропущені. Так. Є вже боби. Висота, ну, сантиметрів сорок. Хворобів не видно. На верхніх листках чисто. Там нижні яруси трошки є. Щось там, і то, напевно, не хвороба. Так, тепер йдемо на ГМОшну. Так, вносилося бормолібден два внесення по максимальних нормах. І вчора вечором внесені були гумати. Один раз і ще раз планується. І соя ГМО. Два рази гліфосатна обробка. І вчора так само був внесені гумати. Вища на двадцять сантиметрів вища. Чистіше. Вже навіть початок наливання є зерна. Сорт не знаю який, але гілкування є. Все, всім до побачення.